Піші походи Анатолія Коширця містом Луцьк. Наразі я взяти так приблизно 10-та школа, вуличка проїзда на вуличку Собою. Одна єдина вуличка, як напрямік мабуть. Тут швидка допомога. А гляньте сюди. Центр управління відходами. Станція сюди чисте довкілля. Знімочок 8:00 20:00. Вихідний понеділок. Чистий Луцьк, Луцька міська рада. Погляньте сюди. Тут он дітки йдуть, он то есть охорона. Велика охорона. Тут права є, де скидати батарейки, тому що природа Полісся, Волині наші загрязняється. Батарейки можна приносити, дивіться. Я вам покажу, зніму батарейки. І це контейнери. Тобто на кожний відход є тут різні контейнери. От дивіться, пет-тавра кольорова, пет-тара прозора, пластик, пластик. Тобто зелене, скло прозоре, скло. Не ганьбіть природу. Природа не любить це. Бог любить, коли все чисто. Раніше була природа, потім ми. Ми залишки відходів, біоотходи. От швидка допомога, вона нам допомагає особливо. І біжіть, що тут пишуть. Сортуйте, врятуйте планету. Чистий Луцьк. Зараз тут чистий Луцьк. О, але далі. У мене є ще час. Дивіться, упаковка Т-пак. Стреч, плівка, прозорий поліетилен. Папір, папір. Тут техніка, телевізори, меблі, алюмінієві баночки. О, в мене багато їх, я теж принесу. Краска, не потрібна краска. Навіщо хліб викидати в мусорки? Навіщо? Давайте голову природі. Природа вас любитиме і ви її. І тобі закінчиться війна. Але саме головне, гляньте, тут можуть приходити бідні веселі, гляньте, які курточки. Наразі ми маленькі сніжані вибираємо. Маленькі. Я не пристую, я блогер. Друге життя речам. Тобто, в кого є лишні, нові.
Хлопці, закрийте нас, не знімайте.
Вас ніхто не знімає. Тут мене кричать, що я їх знімаю, я не знімаю. Ми маленькі сніжані нагрузили от тільки речей, що вибери, і ще принесемо на брату. Піші походи Анатолія Коширця, містом Луцьку, наразі чистий Луцьк. До нових зустрічей в нашому ефірі. Читайте, пишіть, підписуйтесь. Дякую за увагу.